Добрий день, малята! Сьогодні ми вам розкажемо про ще один важливий внутрішній орган – печінку.
Печінка є бар'єром захисним. Перший удар завжди вона приймає.
Якщо отрута в організм потрапляє, а ще, немов таємний заводик,
Жовч постійно вона виробляє, їжу жирну перетравляти допомагає. Печінка – найбільший внутрішній орган людини.
лежить вона праворуч від шлунка, трохи нижче легень.
Подивившись на неї, не подумаєш, що це водночас хімічна лабораторія, продовольча комора і головний диспетчер організму.
Ось які важливі у неї обов'язки.
Невтомна кров приносить сюди різні поживні розчини, які збирає, пробігаючи стінками кишечника та шлунка.
Перш за все, печінка їх ретельно сортує.
Якісь речовини вона негайно повертає в кров, щоб та рознесла їх за різними адресами – у м'язи, кістки, нерви, мозок.
Інші речовини вона переробляє, перетворює на нові, іноді зовсім не схожі на попередні, і лише після цього відправляє за призначенням.
А шкідливі для організму відходи направляє до відділу чистки.
А чому ми називаємо печінку коморою?
Тому що в ній завжди зберігається великий запас різних речовин, які необхідні організму для його роботи і життя.
Адже їсте ви не безперервно, а лише чотири-п'ять разів на день.
А клітини вимагають їжі кожну секунду, і печінка весь час надсилає їм цю їжу зі своїх запасів.
Ви можете нічого не їсти зранку до вечора, можете взагалі голодувати кілька днів, але кров все одно вправно буде розподіляти клітинам їжу.
Вона забиратиме її з тих далеких комор печінки, де завжди зберігається її недоторканий запас.
А чому печінку можна вважати диспетчером?
Тому що вона уважно стежить за складом крові.
Як вона робить аналізи, невідомо.
Але науковці помітили, що тільки но склад крові починає змінюватися, печінка негайно додає до неї потрібні речовини.
А на крайній випадок вона тримає в своїх коморах, тобто в продовольчому складі, невеличку кількість готової крові кращої якості.
Отже, це ще й кровотворний орган. Печінка любить порядок і помірність у всьому. Щоб ваша печінка не страждала.
Дотримуйтесь режиму дня і особливо режиму харчування.
Не переїдайте, краще їжте чотири-п'ять разів на день потроху, ніж один раз як удав.
Не захоплюйтеся жирною їжею, тваринні жири замінюйте рослинними.
Солодощі частіше замінюйте фруктами, сухофруктами або медом.
Здобну випічку хлібом грубого помолу або крекерами.
Картоплю і каші овочами.
Намагайтеся їсти регулярно.
Не їжте на ніч.
Не забувайте про кисломолочне.
Стежте за своїм здоров'ям, і воно зробить ваше життя щасливим.
Будьте здорові!
До побачення!